Національний банк встановив такі курси валют. Долар подорожчав на десять копійок. Тепер його ціна становить шістнадцять гривень двадцять чотири копійки. Євро теж росте і коштує вісімнадцять гривень тридцять шість копійок. Відповідно до комерційного курсу ситуація дещо інша. Там за один долар просять від двадцяти з половиною гривень, за євро майже двадцять три. Літр бензину А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує сімнадцять гривень тринадцять копійок. Мінімальна вартість пального цієї марки – шістнадцять з половиною гривень, найвища – сімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дорогоцінні метали, окрім паладія, теж продовжують рости в ціні. З початку року ціна золота піднялась на десять з половиною відсотків. А от середня вартість банківських металів на ринку така. Один грам золота коштує сімсот сімдесят п'ять гривень вісімдесят одну копійку. Далі йде платина – п'ятсот тридцять чотири гривні сім копійок. Паладій коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. А от за один грам срібла доведеться викласти одинадцять гривень вісімдесят копійок. Замість молочних продуктів українці їдять підробку. За даними незалежних експертів, шістнадцять відсотків всього ринку молочних продуктів виготовлені не з молока. Найбільше підробок знайшли у сметані та вершковому маслі. А от найприроднішими виявились молоко, сир, йогурт та морозиво-пломбір. Імпортні сири стають не по кишені українцям. За місяць сир «Груєр» подорожчав на сімдесят шість гривень двадцять дев'ять копійок. І тепер коштує в середньому п'ятсот двадцять дві гривні п'ятдесят сім копійок за кілограм. Моцарела зросла в ціні на дев'ятнадцять гривень шістдесят вісім копійок, гауда – на шістнадцять гривень вісімнадцять копійок. Таке суттєве підвищення цін експерти пояснюють просто. Гривня знецінюється, тож ціни на імпортну продукцію зростають.